Сиділа зі свічками, з фонарями, з собаками, з котами, з дітьми. Хлопцям було важче, ніж нам. Так що пережили і переживемо. Чекаємо перемогу, чекаємо хлопців, щоб вернулися живими всі.
Порівняно з тим, як подивитися, що пережили наші хлопці на лінії фронту, я не можу сказати, що ця зима була для нас дуже важкою. Нас очікує перемога.
Найважча зима дійсно була для нас усіх, але пережили завдяки З С У. Я сподіваюся, що це була дійсно найважча зима і більше такого не повториться. Сподіваємось, що в цьому році ми таки переможемо.
Ці свинособаки багато чого говорять, але то, як наші хлопці зараз на передовій, ми, ну, в нашому місті, я думаю, окрім прильотів, цих блохольотів їхніх, то ми взагалі ніяк не відчули. Що нас чекає далі? Та все буде добре, я думаю. Перемога.
Дякую Богу, що ми пережили цю зиму, і опалення було, і світло вимикалось, но було. І зараз навіть з таким настроєм йду, і, і дуже вірю в перемогу.
Звичайно, важкою була, як і для, для всіх нас. Війна, тривоги, вибухи. В цьому році взагалі не, не відчувається тої ейфорії. Як ми були в двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так і лишилися. Але хочеться перемоги. Напевно, тоді буде весна всюди. І на вулиці, і в душі.
Така зараз ситуація, що важко зараз всім. Ну, ми такий народ, що ми повинні пережити це. Не, як то кажуть, ну, російське слово, несмотря на все. Так що я рахую, що перемога буде все рівно за нами. Як би цього хто другий не хотів, але перемога буде за нами. І Україна переможе.